Три роки я не прибираю за котиками, абсолютно. За мене це все робить ось такий девайс. Хочу з вами поділитися, як він працює, бо він дуже зручний, дуже полегшує життя людей. Мені, наприклад, вивільнило 30 хвилин, як мінімум, часу щодня, тому що я ранком бігала мити лоточки, потім вечором теж бігала. Мені запах не подобався, навіть якщо наповнювати чи сітка неважливо. Потім ще, якщо там какашки були, я знову бігала, прибирала. А так як у мене було чотири котики уявіть собі. От. Тобто я е, ну, мене котики вимучували, і коли в мене вже ось цей девайс з'явився, я дуже була щаслива. Я взагалі забув таке котики. Так, ну привчала там від місяця там, до чотирьох місяців деяких кішечок, але це варте, щоб наступні 10-15 років не прибирати, не бути котячою прибиральницею. От ми цього заслуговуємо, жінки, щоб ну, не займалися цим. Плюс з цим девайсом можна поїхати, наприклад, на вихідні. Бачите, як він гарно змиває? На вихідні, наприклад, десь на, ну, на одну ніч, якщо один є котик, 24 години можна залишати. Якщо два котики, можна два дні залишати котиків. От. Е, ну, вісно, до, на такі випадки краще мати вдома якусь камеру. У мене недавно кішечка застрягла кіхтиком в батареї. Вона там урала, я так бігла з другого поверху. Ну, тобто, але м -м, все одно. Ось, бачите, воно все файно в каналізації все. і все, я щаслива, котики теж всі раді. От, розміри 50 довжина 33, ширина 20 висота, ну, плюс мінус 1-2 см. Підключається прямо до каналізації. Дуже легко, любим сантехніком. Завдяки цьому девайсу ми також підібрали ще двох кішечок вуличних з вулиці. бо ну, Мені якби не напряжно, воно собі змиє і вся кішечка. Максимум там ну кормушка накормить, о, максимум там мені потрібно десь там, в шерсть раз у місяць почесати. І то зараз, знаєте, подивилась, що в шерсть у котики випадає, коли їм не вистачає вітамінів омега, омега 3, по-моєму. Користь є спеціальні котячі вітаміни, і треба їм давати для того, щоб в шерсть і шкіри були здоровою, ну і шерсть не випадала. Де я замовила, буду пробувати. От. Ось так, бачите, вони ще контролюють процес, дивляться. Ось, Бачите, як гарно все змилось. І все. Так що, дуже класно. А до речі, є ручний режим, є сенсорний. Тобто тут я включаю вручну змивати за ними, а є ще сенсор, який змиває сам після того, як піде з туалету. Ну поки на етапі привчання у нас одна новенька кішечка та Бачите, біленька з чорним, то ручний я включаю, а так можна користуватися сенсорним. А тут вам показую, як змивається сеча. Ой, не сеча, а так тут сеча, так. А ну зараз. Так, тут сеча. нам сечу не потрібно. Ну, ладно, залишу це відео. Тут змивається сича теж. Це вже досконала наша версія. Зараз покажу. І зараз покажу вам, що як змивається кав. Це теж важливо, хочу вам показати, як змивається кав. От бачите, як гарненько змивається сича. Тішечка прийшла, проконтролювала, що все в порядку. Веселка дуже цікава. Вона, якщо там, наприклад, я на ручному режимі. Поставлю аполоточок і хтось котики тільки піде у туалет, вона сидить і кричить, бігає за мною, щоб я пішла змити. Дуже розумна. Бачите, як все гарненько змивається. Ось. І немає ніяких проблем. Тобто я взагалі не напрягаюся цим моментом. Я згадаю, як жінки реально тяжко працюють з цими лоточками, то це, це просто Ось, подивіться. Ну, Тобто, є різниця, коли сам змиває сенсорний аполоточок, і коли ось так ось ми маємо у рабстві котиків зараз можна не бути. Це кажу вам точно. Ну і ось тут показую вам, як вже змивається сам кал каналізацію прямо. Це наша веселочка, також вулична пікібірна кішечка. Ми її дуже любимо, вона дуже розумна. І ось вона перемощується, вона туди-сюди, як працює, до речі, сенсор. А якщо кішечка виходить з аполоточка, полоточка, то є там два режими. Тобто, якщо вона виходить, то через 40 хвилин, 45 хвилин і 40 хвилин починається відлік часу, і тоді вже починається змив. Тобто тоді починається змивання. От, якщо вже більше немає ніякого руху на От, Це дуже зручно, тому що сенсор виявляє будь-який рух і реагує так, щоб на кішечку не попала водичка. Також у нас є там гарне таке наповнення, також, щоб, щоб кішечка, якщо вона ну, випадково знов зайде, так, коли вже починається етап змивання, то щоб вона встигла вискочити ну, з унітазу. Бачите, поступово йде змивання. От. І веселочка контролює процес. <хи> Чи все змиється? От, ми зараз поставили нову програму, то вона о, думає над нею, вода зливалася інакше трохи, то зараз вона дивиться, що відбувається. Бачите, все забирає водичка прямо в каналізації, чистенька. Звісно, якщо у вас котик там ну, якийсь має о, понос так, діарею. То водичка буде темна, можете два рази змити, але це для хворих кішечок, кош... ну, вони не не завжди будуть хворенькі. А якщо у вас здорові, кішечки здоровий, кав, бачите, гарна, чистенька водичка, все змилося і всі щасливі. Дуже зручно. А, також ми запатентували в Україні на міжнародному рівні. І зараз у нас, можу сказати, доставка в Київ зайняла 16 днів з Вірменії. От кому потрібна ціна? пишіть. також беріть у розіграші, можливо,